Доброго ранку, шановні батьки і малята! Сьогодні до нас завітав кіндер-сюрприз. Він каже, що може відгадати любу загадку. Дітки, а ви любите загадки? Сьогодні я вам буду загадувати загадки незвичні, загадки музичні. Що ж, спробуємо відгадати, і кіндер-сюрприз теж буде вам допомагати. Починаємо. Він заливісто свистів, воду швиденько нагрів, напоїв нас чаєм, голосистий чайник. Молодець, кіндер-сюрприз. В нас на кухні білий кіт, він прив'язаний до дріт, день і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Холодильник. Молодець. Підійду я до коробки і одну натисну кнопку, враз він прокидається, мультики вмикаються. Телевізор. Молодець. Є у нас в квартирі робот, має він великий хобот, любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту! Хто це? Пилосос. Молодець, кіндер-сюрприз. Дуже добре в тебе виходить. Ну, давайте ще. Що за диво агрегат, молотильний апарат, м'ясо вправно він ковтає, фарш в тарілочку складає. Я знаю, я знаю, м'ясорубка. Добре. Хоч комп'ютеру він брат, але справжній акробат, навпіл він складається, в сумку поміщається. Я знаю, я знаю, це... Це ноутбук. Добре, кіндер-сюрприз. Молодець. Дітки, а ви все відгадали? Ну, добре, ви можете вивчити ці загадки і проспівати своїм друзям або вдома, мамі, або татові. До побачення, діти!